Усім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Я розпочинаю серію відеороликів про огляд новин в екосистемі блокчейну Injective, про який я вам розповідав декілька місяців тому. На моєму каналі є відео про огляд цього проєкту. Попрошу вас підписатися, поставити лайк та залишити комент під відео, а я розпочинаю. Отож, перейдемо на основну сторінку Twitter аккаунту Injective та переглянемо, чим ж він здивував нас минулого тижня. Безсумнівно, головною новиною стало оновлення основної мережі, яке отримало назву Volan завдяки пропосалу 314. Це оновлення створює першу у світі власну інфраструктуру реальних активів, покращує масштабованість блокчейну, розширює його взаємодію, представляє оптимізацію економіки токенів, також покращення технології спалювання токенів і безліч революційних вдосконалень. Також важливою подією було запуск лаунчпадів двох проєктів на Injective. Це MoonUp, токен якого був залістений на багатьох біржах та децентралізованих обмінниках. Вони показали дуже потужну статистику. Ось тут зліва я покажу. Та ще один проєкт, який називається Dojo Swap. Це перша децентралізована біржа. В ході лаунчпаду вони зібрали більше 24 мільйонів доларів на продажу свого токену. Статистикою з даної платформи я поділюся справа. Не менш важливою подією було оголошення переможців Injective Illuminate Hachathon, який відбувався за підтримки Google Cloud. Було обрано переможців у двох групах. Перша – це DeFi та інфраструктура. Призові місця зайняли AeroSwapper, Yield Nest та Chain Defender. Друга група, яка спеціалізується на Web3, це NFT, GameFi, SocialFi. Призові місця зайняли Interchain, Ninja Blaze та Ninja Kids. Я їх вітаю, вони всі молодці, а також це ще не все. Нам пропонується вибрати переможця глядацьких симпатій. Я залишу форму в описі під відео, можете перейти за посиланням, пройти, вибрати, що потрібно, там інше написати, якщо вам якийсь інший проект подобається, та проголосувати. Ще одне круте досягнення – це позначка у 100 тисяч унікальних делегаторів, які разом застейкали більше 40 мільйонів токенів inj, і на фоні цього проект NOIS вирішив роздати стейкерам inj airdrop. Можете перейти за даним посиланням, перевірити свій аккаунт, можливо, ви станете щасливими володарями даних токенів. На каналі CoinDesk Show було взято інтерв'ю з кофаундером Еріком Ченом, де він розповідає всі переваги оновлення Volan. Можете зайти переглянути. Також цей тиждень відзначився партнерствами з такими проектами, як Inspect, Icon, Filament готуються до запуску тестнету на Injective EVM. І, звісно, є багато новин від екосистемних проєктів. Це Hydro Protocol, вони оновлюють свою головну сторінку, також натякають, що скоро буде mainnet. Свою головну сторінку також оновлюють Gryphon, це ліквідний стейкінг на Injective, це, напевно, якийсь тренд в них пішов чи як. Оновлення в Talis. Я залишу посилання на цей твіт, можете перейти, ознайомитися. Тут ну, дуже багато цікавої інформації написано. Про себе згадують Mito, що потрібно зайти і покористуватися їхнім сервісом, щоб ми не забували. Та Exotic Markets нам каже, що буде щось через 23 дня. Можливо, також mainnet. Це ми побачимо згодом. Та завершу цей тиждень невеликим інсайдом, де нас готують до того, що ми будемо вражені великою кількістю додатків, які будуть запущені на Injective. Ніндзя, ви готові? Щоб бути готовим, підписуйтесь на офіційні сторінки проекту та долучайтесь до амбасадорської програми. Давайте будувати майбутнє фінансів разом. Усім до зустрічі! Зустрінемось з вами на наступному тижні.